Що хотів би сказати щодо об'єднаної штурмової бригади «Лють». Ця бригада складається з двох штурмових полків, батальйону особливого призначення, роти спеціальних операцій та є в її складі артилерійський полк. В арсеналі бригади є бронетехніка, артилерійське, зенітне, протитанкове та снайперське озброєння. Тому це може бути цікаво, бригада саме поліції «Лють», цікаво особам, які мріють про кар'єру в поліції, про службу, от, але мають певні військові спеціальності. Це їм дасть змогу, скажімо, є, наприклад, артилерійська спеціальність чи зенітна, він може прийти на службу в штурмову бригаду «Лють», де він буде розподілений згідно своєї військової спеціальності, і в подальшому, після нашої перемоги, в нього вже буде певна вислуга в поліції. Далі це дасть змогу вступати до відомчих навчальних закладів системи МВС, обирати спеціальність, професію, в яку саме поліцейську, яка йому хочеться. При цьому він пліч-опліч буде стояти в строю з побратимами, які мають уже досвід як і бойових дій в таких містах, як Буча, Ірпінь, Херсон, Бахмут. От. І в той же час вже більшість з них, зрозуміло, мають досвід поліцейської роботи. От. Задачі стоять перед штурмовою бригадою «Лють» аналогічні тим же бригадам, які Національної гвардії, прикордонної служби та й Збройних сил. Це відсіч та стримування збройної агресії, проведення штурмових дій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп, аеророзвідка, вивчення позицій ворога, ну і, звичайно, знищення противника. Після звільнення всіх окупованих територій та виходу на міжнародно визнані кордони будуть вже більш поліцейські функції, такі як там фільтрація, відпрацювання зачистки, ну і відпрацювання, скажімо так, виявлення колаборантів та інші дії, вже які більш притаманні поліції.